Сезон полювання на хутряного звіра почався для лісників-інспекторів у суботу вранці із погоні. Цей всюдихід може і по ріллі, і по болотам їздити. Цього разу імовірного браконьєра не зловили. А ось і перший мисливець, якого зустріли у рейді по охороні мисливських угідь.
Це територія Куликівської сільської ради. Зараз ми перевірили мисливця, який полює, поздоровили його з святом, побажали ні пуху, ні пера, порушень не виявлено.
А в цього мисливця порушення колись були. Його лісівники називають щасливцем. Кожного разу під час рейду він попадається. Щоправда, із документами уже все нормально. Чоловік – мисливець із 18 років. Він сподівається, що цього сезону йому пощастить.
Лисиця. Чого? А хитра гадость. З собаками полюю, без собак охоту не люблю.
Кожен мисливець повинен мати при собі державне посвідчення, членський квиток господарства, на території якого полює, відстрілювальну карту, паспорт на собаку та дозвіл на зброю. Як це називається?
ІЖ-27.
Цей вказівник дає зрозуміти, що машина в'їжджає в угіддя державного підприємства «Полтавський лісгосп». Видно, що власники чорного позашляховика полюють надто близько від хат. За правилами, відстань від людських осель до місця полювання повинна бути не меншою, ніж 200 метрів.
Бідний зайчик. Обдурили ми його. Хороше полювання, хороші угоддя, можна ходити. Ну ходити треба багато, не лінитися. Тоді буде толк.
Хлопці полювали 2 години і обійшли три поля, поки підстрелили зайця. Тепер можна по чарці. Щоб випити 100 грам за полювання, у лісгоспі обладнані спеціальні місця. Тутешнє уже зайняте.
Порядок. Вроді би, да.
Ці хлопці зайця поки не вполювали, зате придивилися.
Він то там знаємо, що є, але тільки не бачимо, де він.
Із зайцями зараз біда, кажуть лісівники. Вони мруть влітку і навесні, коли фермери вносять на поля пестициди. Восени багато звірів страждає від вогню на луках.
Це спалили, звичайно, люди, які не думають над тим, що тут могли згоріти як птахи, так і зайці, лисята. От все живе згорає в таких необдуманих випадках.
На завершення рейду у перший день мисливського сезону ми підстрелили лисицю. Точніше, познайомилися із людиною, яка на них полює майже 50 років. Два ягдтер'єра шаленіють біля мішка із лисицею. Для однієї з собак це перше полювання.
Это его первая работа. Протравлен он три раза, протравливался по искусственной норе. Хотя начал работать в естественной норе в 5 месяцев и 5 дней. Это хорошо, я запомнил, потому что я все записываю.
Перший день мисливського сезону закінчився для інспекторів-лісівників без порушників. Зате другого дня мисливці попалися не такі сумлінні. П'ять протоколів. Таким було недільне полювання у мисливствознавця Василя Бута.